Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож до чарівної країни іграшок. Згодні? Тоді швидше займайте місця у нашому потязі. Чух-чух, поїзд мчиться, всі в вагонах, як годиться. Потяг наш чудовий і різнокольоровий. А ось і потрібна нам з вами зупинка – країна іграшок. Тут нас має зустріти людина, яка проведе у цю країну і розповість про різні іграшки, що живуть тут.
Добрий день, любі діти! Я бабуся. Ви знаєте, я знаю, що зараз дуже багато іграшок у кожної дитини. Усі вони дуже яскраві, привабливі і так хочеться з ними грати. А раніше, дуже давно, коли ще не було фабрик, магазинів, де виготовляють дитячі іграшки, їх робили самі батьки. І у цій країні живуть старовинні іграшки. Вони виготовлені з глини, дерева, ниток, соломи. Будь ласка, мерщій за мною. Зайдемо у перший будиночок. Тут живуть глиняні іграшки. Глиняні коники, баранці, півники, інші тваринки. Майстри розмальовували ці народні іграшки різними фарбами. А тепер підемо далі і зупинимось біля наступної домівки, де проживають дерев'яні іграшки. Це і сопілочки, і свищики, і писанки, змійки, також фігурки людей, пташок, звірят. Усі вони також яскраво розмальовані. А тут живуть іграшки, що зроблені із соломи. Подивіться на них уважно, які вони гарні, незвичайні. І все це, діти, українські народні іграшки. І останнє місце, де ми з вами побуваємо сьогодні, це місце, де живуть іграшки із ниток.
Бабусю, розкажи нам, будь ласка, якою іграшкою ти грала у дитинстві?
Колись давно, коли я була ще маленькою, іграшок не було, і мама зробила мені ось таку гарну ляльку. Подивіться, діти, зроблена вона з ниток. Її не шиють, а виготовляють шляхом намотування ниток. Нитки потрібно мотати за сонцем. Зав'язуючи на ляльці вузлики, потрібно промовляти побажання. Наприклад, на здоров'я, на щастя, на радість. Цю ляльку я дуже любила і люблю досі. Граючись із лялькою, я співала їй колискові, спала із нею. І тепер мої діти також граються гарною лялькою-мотанкою. А вам подобаються давні народні іграшки? А зараз, діти, мені час іти, але не загадавши загадок, я не піду, бо дуже-дуже хочу з вами трохи пограти. Усі мої загадки будуть про іграшки. І ось перша з них. Впаде – не плаче, ніжок немає, а скаче. Так, це м'ячик. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Правильно, це автомобіль. Я в барлозі взимку спав, меди з вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадали, хто я такий? Абсолютно вірно. Плюшевий ведмедик. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Лялька. Зовні ніби невеличка, в ній молодшенькі сестрички, у собі сестер ховає. Як звуть лялечку? Хто знає? Мотріка. Так, це Мотріка. Діти, з вами було дуже цікаво, але мені час іти.
Дякуємо тобі, бабусю, за таку цікаву подорож. Але нам слід прощатись. Потяг чекає на нас і вже відправляється. Діти, сідайте скоріше і мерщій у путь. Бувай, бабусю! Ось, діти, і закінчилася наша подорож до країни українських народних іграшок. І нам з вами слід прощатись. Я бажаю вам усього найкращого. Будьте здорові, на все добре!